І, побачивши їхню віру, сказав Ісус розслабленому: бадьорся, сину, відпускаються тобі твої гріхи. Хочу звернути вашу увагу, дорогі мої во Христі, на оці слова. Знаєте, ми часто чуємо: іди, каже Господь, віра твоя спасла тебе. По вірі вашій вас дасться вам. А тут ні. Тут каже, Христос, бачачи їхню віру, тих, що принесли його, каже до того розслабленого: бадьорся, сину, прощаються тобі твої гріхи. Господи, а якщо ми тут зібралися і віруємо, воно так станеться. І кажу вам, бадьортеся, воно так і станеться. Господь Бог оздоровляє і зціляє, чи слухає людину не тільки через ту, яка має віру, але через віру інших. І так як оці його друзі, ну, по-любому вони його шанували, поважали, знали, може, десь співчували, але це були його друзі. І вони кажуть: давай ми тебе принесемо і будеш здоровий. І я впевнений, що він впирався. І він не хотів, бо тому що Христос звертає увагу на їхню віру, не на нього, а звертає увагу на їхню віру. Бачачи їхню віру, каже Євангелист, Христос каже: бадьорся, сину, прощаються тобі твої гріхи. Його принести він ще не вірив. І впирався. Христос то побачив. І каже, бачачи їхню віру, Він його оздоровляє. А тепер дивіться, скільки людей, які втратили віру, бачите, хочуть спасіння, хочуть оздоровлення, хочуть щось у собі навернути, але вони все, втратили віру, руки опустилися, бо тому що що не стараєшся, воно не виходить. Що ти не хочеш робити, люди замість того, щоб тобі допомагати, ще тобі заважають, ще тобі шкодять, і ти опустив руки і кажеш, ну все, нічого з цього не буде. І тут приходить на поміч другий етап. Вірою тих, які вірують.
Десь вдома далеко там чоловік не хоче ходити до церкви, жінка прийшла і молиться в церкві за нього. І показує свою віру. Але я вам хочу сказати секрет. Не приходіть до Бога своїм бажанням, а приходіть із своєю вірою. Бажання ваше Бог і так знає. Бо людина, вона така, знаєте, йде до церкви, хоче одно, йде з церкви, хоче друге. А Господь Бог хоче, щоб ви показали Богові не своє хотіння чи бажання, а свою віру. І своєю вірою привели до спасіння того, хто втратив віру. Ті, що є в церкві в неділю, це не просто люди побожні, практикуючі християни. Я таких називаю маленькими апостолами. Ви ті, які маєте в церкві брати Слово Боже і нести його в світ, і нести людям спасіння тим, які втратили віру. Брати за руку і вести до церкви, якщо виходить. І так може навіть як той впирається, та як цей розслаблений, він не хотів іти. Він не хотів іти з різних причин. Ну, розумієте, людина, яка лежить, яку треба вбертати, хто обходив людину лежачу, розуміє, що це таке. І тоді не було памперсів і не було таких можливостей, як сьогодні. Ясне діло, що це був і запах від нього, і він там лежав постійно. Він не хотів, щоб його навіть рухали. Але друзі вперлися, кажуть, ні, ми тебе несемо до Ісуса, ми знаємо, що Він тебе оздоровить. Але знаєте що? Найбільше, що мене отак зачепило, коли Христос каже, бадьорся, сину, прощаються тобі твої гріхи. Сидять умніки і кажуть, він богохулить. А чи ми хоч один раз у своєму житті через свою, може, таку, знаєте, зависть до святости чиїсь, не казали, не пробували його принизити? Побачили якогось доброго священника і давай щось у ньому шукати погане. Побачили якусь добру людину, яка старається щось робити, і давай в ньому шукати щось погане. Взяли якогось волонтера, а давай змішаємо його з болотом, бо тому що от, це людська спорченість. Це про вас писав євангелист Матей у цьому святому письмі.
Він богохулить. Боже, повнота, знаєте, такої знань про Бога, хто каже добре, хто зле. Мені дуже, знаєте, подобається, коли люди дуже часто кажуть, Бог хоче, щоб ти прийшов до церкви. Та це що? Ви знаєте, що хоче Господь Бог? Точно? Бог хоче, щоб ти молився. Бог хоче, щоб ти покаявся. Бог хоче. Я вам відкрию секрет. Бог не хоче. Не хоче нічого. Я вам поясню чому. Бо тому що Бог у своїй субстанції не може хотіти. Для Бога хотіти – це то саме, що бути. Бо тому що Бог всемогутній. Він не успіває хотіти, бо воно вже є. Розумієте? Бог не може хотіти. Це я можу хотіти до Франківська, але мені треба їхати туди. Треба час потратити. Я можу хотіти в отпуск чи ще кудись. У мене якісь перепони, я не можу раз ти вже в отпуску, так? Бог не має часу хотіти, бо для Бога хотіти то саме, що бути. І коли хтось мені каже, Бог хоче, я собі думаю, все, далі можна не слухати. Треба казати, ми, як християни, нам би годилося так і так поступити. Нам би годилося піти до сповіді. Як ти думаєш, я йду, ти готовий? Не когось втручайте, а робіть так, щоб вас наслідували. Бо ці хлопці, які взяли цього розслабленого, той каже, я беру спереду, а той каже, а я ззаду, а я з того боку. Тобто вони вже домовилися, хто де має бути. Вони не кажуть, не прийшов там один, каже, несіть його. Тобто вони взяли участь у тому всьому. Так і Господь Бог хоче з нас. Щоб ми не просто комусь сказали, іди до церкви, а сам буду сидіти вдома, дивитися телевізор. Я вже старий, мені не треба, ти молодий, йди до церкви. Ні. За руку і пішов. Роби так, як я. Робіть так, щоб вас діти ваші, яких ви виховуєте, вас хотіли наслідувати. Друзі ваші, щоб вас хотіли наслідувати. І знаєте, каже Ісус до цих умників, і кожному, хто так думає, Господь каже, слухайте уважно, бо Він зараз каже моїми устами. Що легше сказати? Встань і ходи, чи прощаються тобі твої гріхи?
І тут нам якраз приходить ото, що Бог хоче, ми так вміємо казати, Бог хоче, я знаю, я Бога люблю, я покаюся, там ще там щось. А Бог каже, ні, то, що ви говорите, то не видно того. Ти скажи то, що видно. Скажи каліці, встань і ходи. Він якби вказує на тих, що кажуть, він богохулить. Ну, знаєте, сказав і все. І слова за слова свої не відповідає. І дуже багато є сьогодні таких людей, які дуже легковажать своїми словами. Легковажать своїми словами. А слова – це є то, що людину піднімає, це то, що людину благословляє, це то, що людину убиває. Нічого так людину не збиває з правдивої дороги, як що? Як слова. То, що вона почула. Бо тому що віра наша через слухання і невірство наше через слухання чогось другого, недоброго. Тому слова ті, що ми кажемо, Христос звертає увагу, вони мають бути для вас значущі. Скільки раз ми жартували, незважаючи, а може то людину образила твій жарт? Це ти посміявся. Ні, ти не посміявся. Ти пошкірився, ти ржав просто, як кінь, показуючи свою невихованість. А людина обідалася, але показуючи свою порядність, змовчала. І скільки слів за своє життя ви розкидали по своєму життєвому шляху, через ваші слова, скільки людей спіткнулося, скільки людей образилося. А особливо це боляче, коли це від близьких людей, коли це від рідних людей. Коли тато чи мама, легковажачи своїми устами, до дитини говорить недобрі слова. Ну, тато, мама змучені, але діти, як вони можуть говорити погані слова або недобрі слова проти свого тата або проти своєї мами? Так ви ще не встигли спортитися, діточки мої.
Так, вони наслідують тата і маму. Більше вони ніде не можуть це взяти. Ну, ще є суспільство, там, де вони перебувають, дитячий садок, школа, дворі, де вони гуляють. Ви відчуваєте, як то є важно бути апостолами сьогодні, нести у цей світ щось добре. Бо у світі дуже багато поганих слів, у світі дуже багато негативу. А звідки має нестися добро у світ? Та через ваші уста, та через ваші вчинки, та через ваше поступлення, то, що ви будете нести у світ. Тому будьте тими правдивими посланцями Божими. І знаєте, що на кінець хочу вам сказати? Як закінчує євангелист оцей відривок? Він пише, він каже, народ же, бачивши, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям. Ви не маєте сили, не маєте віри через те, що ви боїтеся прийняти Божу силу. Не бійтеся. Кажіть, Господи, Ти мене вибрав бути посудиною для Духа Святого, і я ним є. Наповни мене, бо я хочу йти в світ і хочу нести то Слово Боже і то благословення до ближнього. Я не боюся, Господи. Я тішуся, що Ти мене вибрав і дав мені сили нести Твоє Слово і Твоє спасіння до тих, хто заблудилися, до тих, хто втратив свою віру. Амінь.